Друзі, всім привіт-привіт! Ну, ми на новій хаті без ремонту ще поки що. Ось наша грандіозна покупка. Та-дам! Та-да-да-дам! Ось дивіться. Бачите, який купили ми диванчик. Ось. Тут складське приміщення. Бачите, можна щось класти. Оце тут виїжджає штука. Ось так раз. Зараз я вам покажу. Секунду. Ось так раз. Получається спальне місце. Поняли? Воно виїжджає. От, тут подушечка теж вона піднімається. Зараз я вам покажу ось подушечку. Ось, получається, тут теж такий столик. Перевертаєш, подушечка. В общем, такий угловий диванчик, поняли? Ось. Случайно, у неділю зранку лежу собі, листаю оголошення. У нас тут є такий сторінка така, оголошення. Там люди пишуть, хто хоче щось купити чи продати. Ось, і бачу цей диван. Кажу Саші, я б, кажу, взяла цей диван. І ціна така більш-менш. Він каже, так давай. І ми як закрутилися, і вечором уже, у неділю ввечері у нас диван уже був в нашому будиночку. От. Загалом вийшло і за диван, і за перевозку, і там кое-які ще розтрати. В общем, около 10 тисяч. Я думаю, такий диван за 10 тисяч новий вряд ли купиш. Він беушний. От, так що. Отакий у нас диванчик. От, можете нас привітати з нашою покупочкою. Якщо чесно, я так переживала, от именно за диван. Думаю, блін, він же такий дорогий. А сюди я дуже хотіла от именно оцей угловий диван. Ну, так вийшло, бачите, що ми його купили. От. Отакі то справи.